Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. І сьогодні моїм співрозмовником буде Леонід Фінберг, директор Центру юдаїки і головний редактор видавництва «Дух і Літера». Пане Леоніде, вітаю вас.
Вітаю, пане Василю, вас, вітаю ваших і наших слухачів.
Ми, як традиційно, це з паном Леонідом говоритимемо, вочевидь, і сьогодні теж про книжки, про нові, зокрема, видання. І сьогоднішню розмову почнемо, мабуть, із, в тому числі з певних новинок, із книжки, яка називається «Скринька з червоного дерева. Єврейська проза Східної Європи другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття». Загалом вміщувати під одну обкладинку, ну, досить немалу територію, регіон Східної Європи і немалий проміжок часу, якщо йдеться ще про дев'ятнадцяте, в тому числі, століття. Наскільки це вдячна справа? А що ми бачимо, коли вміщуємо таких різних авторів з таких різних епох і країн у тому числі?
Пане Василю, будь-яка книга, будь-яка справа, вона має свої і плюси, і мінуси. Ми почали видавати книжки там, років тридцять тому. По-справжньому навчилися це робити років двадцять тому. Маю на увазі, ми видавці України. Бо говорити про радянські традиції, ну, в більшості не доводиться. І за цей час ми повинні були надолужити те, що в, в країнах, в культурах, де не було таких трагедій, яких були у нас від Голодомору чи революції до Голокосту і наступних сталінських репресій. Нам все ж таки якомога скоріше треба було вийти і читати те, що читає світ. І тут е, були певні переваги для нас, як видавців. Ми були на такому відкритому полі, де е, ми набагато більше могли вибирати, ніж наші колеги, бо у них там чи в Польщі, чи в Німеччині, бо у них вже майже все видано, і вони слідкують за тим, що з'явилося нового. А для нас нове – це практично вся велика культура від ну, двадцятого століття, від початку його і закінчуючи ним і продовжуючи сьогодні. Отже, вирішуйте цю задачу. Не так просто. І, чесно кажучи, я для себе вирішив, що антології – це хороший спосіб представляти різні феномени. І в нас вже є такий досвід, досвід видання антології текстів про дисидентський рух України. Книга вийшла, книжка розійшлася, зараз її видали англійською мовою, вона пішла по світу.
Так само в цьому ж ряду захотілося видати і представити єврейську літературу, оскільки я очолюю Центр юдаїки, яка є в світі. Коли ми почали придивлятися, що ж є, знайшли антології, які були видані в Америці, бо там досить потужна єврейська література. Але ж мені захотілося об'єднати під однією обкладинкою тих авторів, яких ми перекладали перед тим, чи захотілося їх перекласти для цього видання. Голландський гуманітарний фонд підтримав таку ідею і надав можливість зібрати це під однією обкладинкою. Якщо я зараз назву тих людей і тих авторів, яких ми зібрали, то ті люди, які знають високу культуру, зрозуміють, що тут чимала частка їх текстів, цих письменників зібрана. Звичайно, хотілося б видавати а, таку багатом, багатотомну бібліотеку, де кожного з тих, кого ми представили, видавати окремим а, томом, окремою книгою. Ну, але ж я сподіваюся, що це вже будуть робити наші діти і наші онуки, познайомившись з тими шедеврами, які представляємо ми.
От повернусь до свого запитання про уміщення під одну обкладинку, так, в антології дуже різних авторів і дуже різних текстів з різних територій. А яка картинка загалом складається? Тобто, про що нам подібна антологія говорить?
Ви знаєте, в силу зрозумілих і відомих причин євреї розселені в різних країнах світу, так відбулося. І в багатьох з цих країн вони частково стали частиною тих культур, в яких вони перебували чи перебувають, а частково вони продовжували велику традицію єврейської духовної думки, до якої вони належали. І саме це причина того, що захотілося зібрати їх під однією обкладинкою в одній книзі і представити це. Бо коли ми це зробили, ну, я зрадів тому, що ми придумали це. Бо імена Шолома Алейхема, Корчака, Агнона, Бруно Шульца, Бабеля, Зінгера, ну і я всіх не перелічу, Суцкевера, це ряд був високої європейської культури здебільшого двадцятого століття.
Пане Леоніде, що стосується дев'ятнадцятого століття і загалом, я не знаю, бо я не літературознавець, може некоректно це означу, але світського напрямку в літературі, так, у єврейській літературі, тобто тексти, які вже не обов'язково пов'язані з релігією в той чи інший спосіб, або пов'язані з нею, але, ну, тобто світські тексти, якщо ми отак можемо говорити. дев'ятнадцяте століття – це вже час, коли такої літератури є досить багато.
Ні, я думаю, що в наших краях і в нашій частині Європи і світу вона тільки народжувалася. І народжувалася як література їдишем. І письменники, які відстоювали, що ця мова не є жаргоном, не є чимось вторинним, боролися за своє місце під сонцем. Ми два роки тому проводили конференцію, яка була присвячена сто десяти рокам з того часу, коли була проведена конференція, яка узаконила їдиш як повноцінну мову культури, і перед тим того не було. Перед тим були здебільшого тексти, написані івритом чи мовами тих народів, серед яких євреї жили. Цікаво, що ця конференція відбувалася в Чернівцях, і єврейські письменники і діячі не пустили тих, хто організовував цю конференцію, і вона відбулася в українському домі. Ну, але ж після того ця література розквітла, і, як на мою думку, є одною з найцікавіших літератур початку ХХ століття. І я, як видавець, ставлю перед собою таке завдання, щоб максимально перекласти ці тексти українською, так само, як вони існують для більшості е, країн, націй в світі, перекладені німецькою, французькою, російською, польською. Я сподіваюся, що і ми зробимо свою справу, і ці тексти війдуть в українську культуру. Тим більше, що більшість з них були написані на наших землях. І так чи інакше, ця тематика, вона часто є україно-єврейською, польсько-єврейською, російсько-єврейською, але ж вона несе в собі якісь ознаки і єврейської традиції, і єврейської е, літератури.
Тобто ми тут говоримо про Кінець дев'ятнадцятого століття, в тому числі, як і початок нової літератури в мовному контексті, зокрема, так?
Так, безумовно.
А в контексті, як би зараз модно сказати, змістовому, контентуальному, змістовому, жанровому, це теж новий період і нові можливості. Бо ось ми якось я розмовляв з пані Іриною Мелешкіною, яка є авторкою книжки про єврейський театр, доля якого можна проводити паралелі з тим, як розвивався український театр в підросійській, підімперській ситуації, так, і з цими всіма заборонами, і, і так далі, і так далі, і так далі. Що стосується літератури, от тут так само можна говорити про те, що це зазвичай всупереч, а не завдяки. Якщо йдеться про нашу територію, зокрема, територію України.
Мені важко сказати, часто і, і всупереч, і завдяки воно поєднується. Можу процитувати Шмуеля Йосифа Агнона, який писав: «А от наставники мої в поезії та прозі, хто вони? Це спірне питання. Декотрі бачать в моїх книгах впливи авторів, чиїх імен я, відверто кажучи, навіть ніколи не чув. У першу чергу, це святе письмо. Саме по ньому я вчився складати букви. За ним ідуть священні книги, він їх перелічує єврейською традицією. І далі, коли я навчився складати разом латинські літери, прочитав я всі книжки німецькою мовою, які потрапляли до моїх рук. Ну, і, і так далі. І я би хотів читати майже кожен з цих текстів довго, але ж я розумію, що для того немає можливості. Отже, йде мова про певний синтез, про все, певні взаємовпливи цих культур і літератур. Свого часу ми видали такий двотомник «Єврейська цивілізація», це оксфордський підручник на тисячу сторінок, і там мене абсолютно вразило вплив а, ісламу на юдаїзм і юдаїзму на іслам в середні віки. Так що традиція взаємовпливів в культурах людства, вона величезна. І ну, ми здебільшого її не знаємо. Дякувати Богові, може, ознайомившись з тими текстами, повернемося й до тих. Але ж я на сьогодні не знаю жодного дослідника у нас, які могли би це розповісти. Ну, ну, інакше не могло бути, бо декілька поколінь, яких а, відірвали від коренів культури, від мов, від можливості займатися літературою, наукою, Це дуже важко потім відновити це. І ми тоді, коли починали, у нас навіть вчителів не було. Вчителі були тільки ті люди, з якими нам довелося спілкуватися, чи то ізраїльські вчені, чи французькі, а свої чи були вбиті під час Голокосту, чи потім вже, знаючи традиції радянської влади, коли кожна духовна людина потрапляла в ГУЛАГ, емігрували. Отже, складна задача, але ж я думаю, що сьогодні ми можемо говорити і про певні наші здобутки.
Здобутки в тому числі. Я нагадаю, що Леонід Фінберг є гостем нашої програми сьогодні. Він директор Центру юдаїки і головний редактор видавництва «Дух і літера». Ми почали нашу розмову із книжки «Скринька з червоного дерева». Це антологія єврейської прози Східної Європи кінця дев'ятнадцятого і двадцятого, початку двадцятого століття. І перейшли до теми насправді ширшої, до теми співіснування різних культур, різних мов, різних релігій, різних людей і характерів, незалежно від тих мов, культур і релігій на певній території. Вочевидь, пане Леоніде, в українсько-єврейських стосунках і у всіх ваших, або в більшості розмов, яких вам доводилось на цю тему брати участь, оминати складні так звані сторінки не виходить. І, наприклад, у мене немає готової відповіді, ну, особисто, якби мене запитали, хоч це не репрезентативно, чи треба оминати, чи ні, я не знаю. Мені здається, треба говорити. Але як про це говорити, аби не виходило те, що дуже часто виходить у міжетнічних, міжрелігійних, міжкультурних спілкуваннях? Ми бачимо, які в нас є проблеми, наприклад, із сусідами-поляками зараз на, на тлі так само історії і різних дуже різночитаних моментів у тій історії. На що слід тут звернути увагу в українсько-єврейських стосунках?
Василю, як і в усіх інших діалогах і протиріччях, які були в історії, треба орієнтуватися на необхідність зрозуміти не тільки себе, а й іншого. От позавчора у нас була зум-конференція, ми представляли нову, наше, нове наше видання, двотомник коментарів для, до псалмів Давидових, які написав а, такий рабин Гірш Німеччини початку ХХ століття. Це тисячі сторінок тексту. Це абсолютно геніальні коментарі не тільки для е, кожного псалма, а для кожної фрази кожного псалма.
Робота над цією книгою тривала сім років. І ми зробили її так, що вона стає а, основою для діалогу і для зацікавлення і юдеїв, і християн, а, скоріше за все, і мусульман теж, бо в них є тексти дуже схожі на псалми, хоча інакше називаються. І характерно, що книгу написав рабин, але передмову для цієї книги написав отець Борис Гудзяк, написав блискуче. І отже, і тут, на сторінках цієї книги, зустрілися єврейська традиція, християнська традиція. І мені здається, що ми говоримо про багатство юдео-християнської цивілізації. Справжні християни знають, що левова частка текстів християнства – це є тексти Біблії, тексти Тори. І саме на цьому була побудована наша розмова. І мені здається, що вона вдалася. Якщо хтось хоче, можна почитати і послухати це в інтернеті. Так що і це стосується будь-якого діалогу. Я розумію, що є такі люди, які, ну, от, зациклені на протиріччях і болях. Їх не можна замовчувати. Але ж ми розуміємо не тільки свої болі, ми розуміємо болі і наших сусідів, і наших друзів, і наших колег. Інколи навіть розуміємо болі і наших ворогів теж, чи спробуємо їх розуміти. Я думаю, що видання такої антології – це певний е, синтез єврейської і української культури. Бо я вже перелічив е, велетнів єврейської культури, які представлені в книзі. Але ж велетнями і дуже талановитими є українські перекладачі. І, ну, як на мою думку, ми навчилися робити ці переклади на рівні хороших перекладів, які, які у нас були майже неможливі раніше, ну, за виключенням, може, геніїв перекладу, таких як Лукаш, Москаленко, а Пінчевський, інші, інші, які вберегли українську культуру в радянські чорні часи. І мені здається, що цей діалог, він йде не тільки текстами, а й, і контекстами, бо це діалог двох мов.
У тому числі. А, а самі тексти за жанрами, що це? Чи це дуже різножанрові тексти?
Здебільшого це проза, здебільшого це висока проза. І, але ж Дякувати Богові, ми могли відібрати найкращі зразки такої прози. Ну, наприклад, наприклад, тексти Бруно Шульца ми вибирали серед чотирьох перекладів, які існують в українській культурі. Наскільки я знаю, небагато культур мають таку кількість і таких блискучих перекладів. Я думаю, що е, нам важко було вибрати найкращі з текстів Януша Корчака, ну, як для мене, одного з найбільших письменників ХХ століття, який визначив а, в значній мірі і політичні аспекти, бо завдяки його текстам були означені як міжнарод... частина міжнародного права права дітей. Але ж у нас є геніальні переклади а, Сашка Ірванця, Володі Каденка і представлені його молитви тих, котрі не моляться, чи діти Біблії а, Мойсей. Ну і так далі, і так далі. Я міг би говорити.
Там переклади навіть є і переклади Зерова, так?
Так, так, книжка починається з перекладів Зерова. Він перекладав а, Іцхака Лейба Переца. Це ще одна тема, яка чекає на свого дослідника. Нам нав'язували в радянські часи всі стереотипи ненависті одних до одних, чи брехливі стереотипи, ну, які, які розповідали про ворожнечу людей різних націй, не тільки про євреїв і українців. В той же час наступні періоди, коли ми вже маємо, ну, коли ми вже набагато більш вільніші, ніж в ті часи, ми робимо протилежне. Ми намагаємося знайти і описати, як перекладали е, з українською їдишем, як з їдишу перекладали українську. І це попри всі заборони. Є чудове дослідження, таке, правда, ще не книга, а тільки статті е, Олі Гнатюк, яка написала про те, як забороняли писати про Шоа, про Голокост і українським, і єврейським письменникам після війни. Радянський дискурс потребував героїки, брехливої героїки. Розповідав, як радянські люди перемагали німців. Ну, ми знаємо, як перемагали. Коли вперше, з початку війни, в перші півроку чотири з половиною мільйони українців, ну і тоді радянських людей, попали в полон до німців. І цю історію все треба переписувати. І я думаю, що ми на те правильному шляху. Ми крок за кроком видаємо ці книги. От я називав книгу е, «Дисиденти», антологію, так само англійською завдяки допомозі Українського інституту переклали книжку Стяжкіною про Другу світову війну.
Олени Стяжкіної.
Так, Олени Стяжкіної. Блискучу її книгу, яка зараз буде читатися, наскільки я знаю, на Радіо Культура, глава за главою. Знаю інші книжки, книжки Гриневича, книжки Тамари Вронської. Поступово ми вибудовуємо ту е, картину історії, яка повинна бути в цивілізованому світі, яка є в інших великих культурах. І це тим більше важливо, що практично російська сьогодні історична наука, вона не існує, за виключенням деяких дисидентів, яких там майже не видають, все інше продовжується радянська фальсифікація історії, часто стає ще гіршою, ніж та, яка була.
Пане Леоніде, ви вжили, це, це насправді до окремої розмови, але термін питання про переписування так званої історії, це довго нас лякало і зараз кажуть, мовляв, не чіпаймо от того всього минулого, от там є якісь у нас укладені базові розуміння тих чи інших історичних періодів, і начебто воно все отак і має залишитися на, на наступні роки і століття. І е, я розумію, що це не обмовка з переписуванням історії.
Звичайно, я кажу, ким укладені, нам кажуть, Йосифом Віссаріоновичем Сталіном чи Адольфом Гітлером, Берія чи, чи його прислужником Вишинським. Це абсолютно не має відношення до того, що відбувалося. Той же Сталін для того, щоб написати біографію чи історію Грузії, вбив практично всіх інтелігентів цієї країни. Так само було і з періодом е, початку ХХ століття, який називається революцією, хоча там була і революція, і просто загарблення України. І це, безумовно, стосується Другої світової війни. Вони будують зараз е, с, е, свій е, дискурс такий, що от вони, росіяни, переможці. Скільки дурниць ми чули від Путіна і його е, посіпак про це. Брехня це все. Правда не на їх боці. І я певен, що правда переможе.
Леонід Фінберг, директор Центру юдаїки і головний редактор видавництва «Дух і літера», був моїм співрозмовником сьогодні. Пане Леоніде, ми так зачепилися за одну книжку і, по суті, вся програма <laughs> майже минула. Я сподіваюся, що матимемо ще і наступні розмови обов'язково, ну і в першу чергу, мабуть, про книжки.
Пане Василю, ви знаєте, хто такий зануда? Це якщо його спитаєш, як твої справи, бере тебе за гудзика і починає розповідати. Так от я готовий розповідати вам про сімдесят книжок, які видали ми минулого року. Повірте, серед них, ну, чимало чудових книжок, є геніальні, а є просто хороші.
Дякую вам. Це була програма «Зустріч», і цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Василь Шандро. На все добре. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.